Ну, давайте говорити відверто. Ми всі чули, так би мовити, гарантування поставок мільйона боєприпасів 152-го і 105-го калібру. Ми це пам'ятаємо. Спромоглися близько 300 тисяч. Зараз ідуть розмови про те, що треба все-таки добити цю цифру до кінця. Але я хочу наголосити для глядачів вашого каналу, що саме росіяни в перші дні повномасштабного вторгнення за добу кидали по нашим позиціям близько 70-80 тисяч на добу. Тому, коли ми говоримо про мільйон, ну, при інтенсивності використання боєприпасів росіянами це було би там на 15 днів. Ми, звичайно, не можемо собі дозволити такої розкоші. Нас тішить лише одна історія, що наші боєприпаси, ті, які ми використовуємо, я зараз говорю про натовського стандарту зразки і так далі, що вони набагато точніші. Оце правда. Другий момент, що нам досить сильно зараз може допомогти, це боєприпаси касетного типу. Їх у світі запаси ще є і дуже великі. Давайте не будемо один одного, як то кажуть, розчаровувати, тому що касетних боєприпасів є, бо вони, як би мовити, конвенційно заборонені різними конвенціями і так далі, а запаси робилися, як би там не було. І сьогодні наші західні партнери нам їх дають, тобто працювати проти піхоти супротивника ми зможемо. Що стосується засобів ураження протитанкових і так далі, то нам зараз знову ж таки в новому пакеті допомоги знову ж таки дають «Джевелін». Ну і давайте говорити відверто, ну в нас для протитанкової роботи є дуже хороша стугна. Ну і давайте говорити відверто. Я взагалі не розумію, чому місцеві громади не запускають комунальні підприємства по виготовленню FPV-дронів. Ну, підбити з артилерії танк, ну це треба покласти декілька боєприпасів, поки ти пристріляєшся, поки попадеш, а якщо він на ходу, то взагалі проблема. Але FPV-дрони працюють набагато цікавіше, ніж тратити артилерійські снаряди для танку, наприклад. Тому нам потрібно вигравати цю війну технологічно. Ну, умовно кажучи, перші признаки таких технологій ми можемо побачити на прикладі Чорноморського флоту. Ну, ми ж загнали Чорноморський флот Російської Федерації вже за Можайські хмари, як я кажу. А чим? В нас що, є кораблі, есмінці, підводні човни? Ні. Ми загнали це дронами. Тому в цьому контексті ми маємо назад повертати своє небо. Так, звичайно, в росіян є літаки, ми поки що не можемо з ними конкурувати, так би мовити, в повітрі, бо в них є літаки і гелікоптери. Але дронову війну ми програвати не маємо морального права. Росіяни це поставили на промисловий потік. Чому ми не ставимо це на промисловий потік? А це далі продовжує ця робота для волонтерів. Я не можу зрозуміти. Прем'єр-міністр Шмигаль доповідав, що 40 мільярдів виділили для дронової роботи в Україні. Кожен військовий вам скаже, де від держави дрони.
Зараз я бачив звіт Мінцифри, що вони там вже налагодили виробництво і будуть постачати там десятки тисяч на місяць. Хочу сказати, доповідаю ротом, на сьогоднішній день місячна потреба Збройних сил України вже міряється не десятками тисяч дронів, якщо брати всю лінію фронту. Вже там іде рахунок на сотні тисяч. Отже, ми не доробляємо в 10 разів. І в цій ситуації створення комунальних підприємств по виробництву FPV-дронів, я вважаю, це має бути пріоритетніше, ніж виробництво бруківки на територіях тих чи інших сільських, селищних, міських громад. І це будуть і робочі місця, і залучення молоді. Слухайте, ну діти в школах збирають FPV-дрони. Ну то я думаю, що вже маючи фінансування, це ж можна буде зробити. Закупівля комплектуючих, зниження перепон для завезення комплектуючих. Отам має працювати уряд Шмигаля. Я так вважаю. Давайте говорити відверто. Політичний офіс ФСБ Російської Федерації на території владних кабінетів в Україні не заключався лише в одному Шуфричу. Тому ми бачимо зриви саме в контексті тому, що на коліна ставиться наш військово-промисловий комплекс. Ну, достатньо згадати Держаудитслужбу з її подвійним трактуванням нормативних актів Кабміну, і ми згадаємо, як на коліна ставився КБ «Луч». Той КБ «Луч», який може виготовляти «Нептуни», а я вам хочу сказати, що той же самий «Нептун» вже може летіти не лише над морем, але може запускатися і по наземним цілям, і летіти з більшою дальністю, ніж там 180 чи 200 кілометрів. Ми це розуміємо, але, на превеликий жаль, робота політичного офісу ФСБ в Україні процвітає. І тут питання вже до СБУ, до всіх остальних. Ну, не будемо зараз про те. З приводу ракетних програм, які у нас є. Так, у нас є ракетні програми. Я навіть пам'ятаю доповіді представників оборонпрому, таких як Гусєв, яких недавно там вже вигнали. Там, у нас там були великі реформатори, там Мустафа Наєм, які там наглядали за оборонпромом і так далі. Я пам'ятаю питання ракетної програми «Сапсан» чи «Борисфен», які можуть летіти дійсно вже там на сотні кілометрів. Там, ну, до тисячі, там, не знаю, там, якщо не помиляюсь, ну, більше 500 це точно. От. Так, а в чому ж проблема? Доповідали, що вже там на 80 чи на 65% все готово, вже скоро вот-вот. Ну, їх призначили, вони пробули, і що? А оте вот-вот виявилось кидалово. Тобто вони освоювали кошти, питання в цій ситуації, де гроші? Знаєте, це одна історія. Друга історія, окрім згортування ракетних програм, ну, у нас була непогана ракетна програма «Вільха», так, звичайно, вона не така дальнобійна, але вона теж хороша, вона дуже добре себе показала на початку війни, бо декілька одиниць тої «Вільхи», які були на складах, ми успішно використали по російським колонам, досить файно працювало.
Ну, в нас багато є хороших програм, але в нас, на превеликий жаль, лише на словах говорять про переведення економіки на воєнні рельси. Я пам'ятаю, з якою помпезністю, якщо не помиляюсь, 2 роки назад слуги нам розповідали, ну да, після повномасштабного вторгнення, що вони запустили виробництво снарядів. А я казав, та яких снарядів? Снаряди – це ж не тільки болванка, яка летить. Снаряди – це пороховий заряд. А що сталося з пороховим заводом в Шостці? Його вивезли звідки? Ні, його так і залишили, поки росіяни його там не роздовбали. Ну от вам за юними ліцами сховалася абсолютна некомпетентність. І це має сьогодні наслідки. Чи могла би Україна сьогодні випускати файні засоби протиповітряної оборони? Так, той самий КБ «Луч» презентував протиповітряну оборону, яка не поступається найкращим західним аналогам. Тим не менше, а тут до сих пір кінь не валявся. Чому? Так нема фінансування. Тому що для отримання швидкого отката простіше щось купувати, ніж самому виготовляти. Я зараз навіть не про зброю, бо тут по зброї там не хочу звинувачувати. Але хоронити власного виробника заради того, щоб на швидких відкатах заробляти за рахунок купівлі у різного штибу посередників, ну, це наші вміють. Достатньо пригадати виробництво пошиття тих курток, скільки воно коштує для власного виробника, і як втричі накручувалася ціна, коли вони їхали з Туреччини через 28 посередників. Ну, це фігуральний вираз, тому це не цитата. Але тим не менше ми пам'ятаємо, з 27 доларів ціна виросла до 80 з лишнім. І знаєте, і сьогодні ми можемо тут розповідати багато що. Уряд Шмигаля перерахував за боєприпаси 36 мільярдів. І три крапки, знак питання. Що з того? Так немає ні боєприпасів, ні мільярдів. Львівська якась там прокладочна фірма, одну копійка, розумієте, отримала сумасшедше замовлення від уряду Шмигаля. То Шмигаль зараз сидить у в'язниці? Ні, він керує далі урядом, тому що це комусь вигідно. А вигідно кому таке може бути? На сьогоднішній день я вважаю, що це вигідно виключно політичному офісу ФСБ, який працює на території України. І хто входить до нього, це питання до СБУ, нехай перевіряють. Вони в себе в конторі вон профукали кучу російських агентів, тому я сильно не довіряю їхній контррозвідці на даний момент. Ну, це моя особиста позиція, маю право. Така історія.